Звідки ці всі зомбі-клони тата? Гадаю, для Гомера зробити Спрінгфілд краще — це додати ще більше Гомерів. Я знайшов скажені пушки, вони мають допомогти. Тепер, діти, я підірву зараз вашого батька у слоумо. Тож дивіться уважно. Відчуваються нотки тата, і зовсім не тонкі. Повітря попіклується про це так само, як і про вихлопи моєї машини. Десь у цій хмарі свідомість тата. Гадаю, ми зможемо повернути його, якщо звернемо його увагу на нас. Я вмію змушувати батьків слухати. Ти вже там, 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 ти вже там. Перекладено та озвучено на замовлення сайту simpsonsua.tv. Вдалося! Хмара поновлюється. Незабаром вона стане нашим звичайним татом. Вона перетворилася на велетенського дивного батю. Принаймні труси теж велетенські. Чудово, нова тема для нічних кошмарів.
Oh, good. Something new for me to have nightmares about.
Уламок захований десь у ньому.
The shard is hidden somewhere inside him.
Ось що робить його гігантом.
That's what's making him huge.
Ми маємо знайти спосіб витягнути його.
We'll have to find a way to coax him out.
Я почну готувати 4000 стейків.
Start working on 4,000 pork chops.
Може, він стане величезною силою добра?
Maybe he'll be a huge force for good.
А може і ні.